Ага, осторожно.
Вот машинка, которая прибежала к нам в гости.
Да, пожалуйста.
Сейчас наш дом держится на кабине автомобиля. Стены-то нет, а потолок висит на кабине.
Ця багатотонна фура нині єдина точка опори для всього будинку родини Литвиненків. Переповнена зерном вантажівка влетіла на подвір'я, знесла паркан, пошкодила гараж, розбила господарське авто і зупинилася у спальні. Віктор, який тоді був у цій кімнаті, просто дивом залишився живим.
Услышал шум сильный. Глянул в окно а, и увидел с- силуэт большой машины, движущейся в мою сторону.
Вот здесь вот стоял стол и кресло. Муж сидел в кресле и кушал. И он смотрит, на него несутся ворота и автомобиль. И он успел отскочить вот сюда на диван, повернулся спиной, и вот эта вся масса рухнула на него.
Усе сталося ще минулої осені. Водій вантажівки тоді не постраждав, адже його просто не було у машині. На підприємстві, що розташоване навпроти будинку, він завантажувався зерном і забув поставити машину на ручні гальма. Фура рушила з місця, набрала швидкість з уклону і врізалася в будинок.
Вот из горки на автопилоте брошенный водителем автомобиль сам по себе прибежал и сделал ай-яй-яй.
І Д Т П, і його наслідки, і хамську поведінку винуватців – усе на власні очі бачила сусідка постраждалих Валентина.
И она типа поехала, поменяла траекторию.
Машина помчалася сама без водителя. Е, машина, прицеп, все гружене. Ну, вони красиво прицеп вигрузили, забрали, а це все осталося. У них рішення було забрати машину, у них взагалі було плани забрати ту машину, бистренько і втікти. І все, а ці хай як хочуть.
Відтоді Литвиненки вже десять місяців так і живуть – із дірою у стіні та фурою у спальні. Спочатку власник вантажівки, місцевий фермер, за розвалену хату пропонував людям вісімнадцять тисяч гривень. Родина не погодилася, адже експертиза нарахувала збитків як мінімум на сто. Конфлікт затягнувся. Постраждала родина фуру не віддає, бо хата розвалиться. Натомість фермер замість відновлення будинку подає на них до суду за простій машини.
Если рвануть машину, то неизвестно, где мы с мужем останемся и что останется от этого дома. Водитель, который раз, ну, при его помощи это все состоялось, он подал в суд. Суд принял решение этот автомобиль МАН отдать на экспертизу. А как мы будем жить в разбитом доме? Экспертизу это не интересует.
Як люди будуть жити, власника фури не цікавить. Постраждалих через машину він називає вимагателями і наполягає, поки ваговоз не забере, жодних грошей його опоненти не побачать. А те, що будинок рухне, мовляв, чужі проблеми.
Сказали тридцать, сорок, пятьдесят тысяч, потом семьдесят, а теперь сто двадцать меня, от меня требуют. Давайте ее сначала заберем оттуда, и мы будем Э, какой-то ущерб считать.
Конфлікту можна було би уникнути, якби не суд, що відверто затягує розгляд справи. Уже десять місяців Дніпровська Феміда не може визначитися, хто ж винен у цій очевидній історії. Відтак вимагати компенсацію людям просто немає з кого.
Вы понимаете, когда бабушка торгует на рынке, ее спокойно привлекают к админответственности, да? А когда вот такие фермерские машины, э, наполненные сельскохозяйственной продукцией, просто въезжают в домовладение, ну, видите, установить виновность тяжело.
Сказал полицейский, что, говорит, если бы вашего мужа убило, то у вас бы получилось все очень быстро. А так как ваш муж жив, то не добьетесь ничего.
Родина Литвиненків не може залишити будинок без нагляду. Бояться, доки судді тягнуть з рішенням, власник фури може просто силою витягнути свою машину.
А сын мне запретил.
І тоді наступну зиму їм доведеться зустрічати не просто з розбитою стіною, а на вулиці, посеред руїн.
Если там двадцать.